Muszę zasłonić tak, żeby się urna nie było widać. Ja jakoś tak zrobię to wiesz.
Класна рибка, класно, що вона виростає до таких розмірів. Щоб вона доростала до таких розмірів, потрібно її відпускати.
Akurat będziemy mieć czas na myza zerowe.
Є. Зразу з першої проводки. Це щука чи окунь? Ні, це окунь. Непоганий. О, гарб який. О, де падаєш? Відчепився. Перший закид і одразу перша риба. Знаєте цю таку приказку чи казочку, я не знаю, що типу риба з першого закиду це, е, скоріше за все, буде далі провальна рибалка. Ну ось сьогодні це я перевіримо. Адже перший закид і зразу такий гарний окунь на воблер, шістдесят п'ятий сквад, як завжди, як і минулої рибалки. Зараз я його швиденько змірюю, зважу, ну і відпускаю. Точніше, може і потім відпустимо, тому що може ми зараз наскладаємо їх всіх в садок і вже потім відпустимо. шістсот двадцять п'ять грам. Так, ну кинемо його швиденько в садок. Всіх окунів сьогодні ми кидаємо в садок, потім зробимо таке загальне сімейне фото їм і аж тоді відпустимо.
Спільний, спільний селфак. О, отако, отако буде взагалі чотенько.
Ну що, ловимо далі. Клюнув на паузі, до речі, пауза така досить довга була, секунд чотири-п'ять. І що цікаво, що в цьому місці крутилось досить багато малька. Напевно, він і під'їдав тут цього малька, якась верховодочка, плотва. І якраз в цей час йому я проводив воблер, якого він і з'їв.
О, покльовка була. Покльовка, ну. Була покльовочка, але, на жаль, мимо тут досить часто таке стається, що досить багато холостих. Не знаю, як він так клює. Вроді би й на воблері два трійника, а все-таки умудряється якось промазати. От в мене була покльовка, а хлопці в той момент також витягнули окуня. Десь такий самий, як в мене. Десь такий самий, як в мене, та?
Тебе грубший, але по довжині такий сам.
Нове місце. Я просто побачив, що окуні тут ганяють малька, а тут за ними, щоб його зловити, треба бігати. Дуже і дуже багато переміщатись, тому що тут окуні на місці не стоять, вони завжди то тут, то там, то там десь.
Один, макс один.
О, є, ото вмостив гарно. Ну, не такий великий, як у вас, але... <laughs> Вітаю вас на каналі. Чому я тільки що сказав у відео, що не такі великі окуні, як у вас, тому що досить велика частина відзнятого мною матеріалу та відзнятих ну, відео мною е, випадково втратилась. На жаль, я частину відео видалив випадково з GoPro, але все-таки відео буде, це продовження першої частини. Хто не бачив першу частину про великих окунів, ось десь тут зараз вилізе посилання. Все-таки у цьому відео буде досить багато окунів, трофейних окунів, тому поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться. Мені буде приємно, мене буде це мотивувати робити нові відео і дякую за перегляд. Теж непоганий окунь.
Ну такий. Браво!
Другий. Повністю воблер в морді. Маленький, ну як маленький. Ну проти тих кабанів, що тільки що ловили, то маленький.
Ми їх покажемо.
Що того теж в підсак, ні?
Всі.
Швиденько кидаю в садок і біжу ловити назад.
Nie zapierdolisz?
No, to ja też może dać. Muszę te kosiku. O. Muszę oczy jebnu.
O, z daleka.
Ha?
Z daleka.
Ej, też tam? A, a! Ale nie taki wielki, nie?
Nie, nie będzie gigant.
Але jeden хуй курва.
Ale fajny.
A?
Ale fajny.
Do siatki go, kurwa. Tego sobie tego zaznacz jakoś obok tego tylko i też nie. A, to weźmie się. Ale do siatki pójdzie, kurwa. Kurwa, taki trzydzieści?
No.
Ja jebu, kurwa, w zmyśle, co jest grane, kurwa, on zakręci się mi chuj jebany. O, teraz kurwa okej.
Kurwa, ja sobie stoję pauza, a wędka tak. Jak na karpiach Feder zajebać.
Найчастіше покльовки траплялись або з самого ранку, або вже ближче до вечора, але і в обід також траплялись якісь одиночні покльовки. Ара така п'ятдесятка, ні?
Oby.
Nie wiem, ale ładnie jest.
Oby, kurwa.
Або щупак, ні?
Nie.
O chuj.
Окунь.
Ale jest chuj, kurwa.
Dzięki.
Mówię, o kurwa, takie było jest taką wędka, ta? A on tego. Nawet nie było tak, tylko tak o.
Prosto pode
Jebał na pauzę. O, to już.
Uuuu. Zaraz nie? Fajnie, fajnie. Tylko nie w pomoc, kurwa. Ale idzie w pomoc.
Найкраще проявляли окуні себе на воблери, на воблери розміром шістдесят-сімдесят міліметрів. Один з фаворитів був це Zipbaits Хамсін у розмірі сімдесят міліметрів суспендер, який занурюється приблизно метр півтора орієнтовно, і саме така робоча глибина, де відбувалось найбільше покльовок окунів. Так, ну клюнула мені ось така невеличка мадам. Взагалі маленька. Все, пливи за мамою.
Блядь, на селект.
Ні, то сквад.
А?
Сквад.
O, już ładnie.
Є. Ну і під вечір тридцять дев'ять сантиметрів. Це, мабуть, останній. Сонце вже сідає, подарував класне виважування і розмір дуже гарний. Заважив кіло п'ятнадцять грам, десять-п'ятнадцять грам точніше. І класна рибка, класно, що вона виростає до таких розмірів. Щоб вона доростала до таких розмірів, потрібно її відпускати. Бачите, тут ловиться така рибка у досить великій кількості. Отож, не буду його довго мучити, такій рибці даруємо життя. Поплив.
To jest mniejszy czy nie?
Też dobry.
Чекай, я вить, я вить. Бо зараз як почне водити, то добре.
O, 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 zanim okonie płyną czy nie? Tak, tak.
Навіть візуально дуже добре видно, як окуні розганяють малька, як вони ганяються за ним, як мальок вилітає з води.
Dobre, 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 dobre. No.
І, відповідно, в такі моменти найкраще його ловити, найкраще туди кинути приманку, попасти приманкою саме в цей котел.
Zanim idą okonie, na pewno.
I na szyję pójdzie.
A?
I na szyję pójdzie. Ale muruje. Pa, pa.
Okoń? A, to podsypiamy. Nie, kurwa.
Забок?
Nie, normalnie w bok chyba głowy ma.
Nie, chuj wie. Nie, to jeszcze drugi.
Co?
Ha? Nie wiem. Kurwa, majster, czy to znów nie będzie? O ja pierdykam.
Ну, чотириста плюс.
Cztery, dwa.
Dobrze jest zapięty.
О, о, єс, єс.
Цей окунь мені спочатку здався досить маленьким, але чим ближче я почав його підводити до мостику, тим більше я розумів, що там сидить гарний трофейний окунь.
I co ty, majster?
І воно так і виявилось, там на гачку сидів окунь сорок сантиметрів вагою близько кілограма.
Ta to bez normalnie,
Ну, поможеш взяти? О, добре. Спочатку подумав, що маленький, але <laughs> нічого, такий маленький окунь. Такий. От такий сорок сантиметрів. Кілограм плюс-мінус в ньому. Не буду його мучити, важити, тому що він закровив. Тому знов ще один. О, і Міша, дуплетом. Тільки витягнув я, одразу хлопці тягнуть.
Tu mnie mniejszy.
A?
A?
No i się
Nie.
Dobra, czterdzieści chyba. Też czterdzieści? Nie, więcej. U mnie też był kiedyś. Akurat będziemy mieć czas na myza zerowe.
В загальному ми якихось окунів відпускали одразу, а якусь частину ми складали в садок, підсак для загального фото, типу такого, як ви бачите зараз. Всі окуні поплили живі і неушкоджені. Правда, якихось прийшлось потримати, повідкачувати трошки довше, але поплили всі. І це класно відпускати рибу такого розміру, бо приємно буде наступного разу зловити знов окунів такого розміру, а такі окуні клюють далеко не на кожній водоймі. Отож, дякую вам всім за перегляд, дякую за підписку, дякую за лайк. Побачимося у нових відео.
No i to na pewno ten, nie? Nie? Popłynęli.